Дивись, а чи легше м, крупним TikTok аккаунтам набирати перегляди? От, типу, в тебе є якесь ядро вже, і на Ютубі це ядро дуже сильно штовхає відос. У TikTok так само?
Я скажу так, що так як у мене був аккаунт на триста тисяч, в певний період на ньому стало тяжко набирати перегляд. Потім, коли його видалили, зробила новий, і шістдесят дві тисячі – це результат за чотири місяці. Цей теж аккаунт вже на межі видалення, але я не здаюсь, в мене вже є третій аккаунт, <laughs> і на ньому вже дванадцять тисяч за місяць. Все залежить, мабуть, тільки від того, чи хороше відео, чи ні. Тому що коли я знаю, що відео погане, воно і не заходить. Коли я впевнена, що відео класне, воно набирає мільйон. Так, поки в мене працює, неважно, скільки в мене підписників, є відео, які заходять офігенно на мільйони, є, які просто не заходять, і найчастіше мені, то, що мені підказує, е, серце, що воно не зайде, воно не заходить. Тому я б не сказала, що кількість дає тобі стовідсоткову гарантію переглядів.